Corsair випустила свій же корпус із інтегрованим дисплеєм та сенсором.
Оп. Оце я розумію технологія. Ти просто ось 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 тут. Ти просто береш собі отут. Собі ставиш отак, потім ось так. Ну і компресії, сатурації, компресії, ну чуть отак отак. О, вообще класно.
Тач-екран є в п'ятитонковому мультитач, щоб керувати віджетами, стрім-елементами та читати прямо з екрана. Підключення відбувається по U S B-C і по H D M I. Підключив і працюєш. Ідеально для стрімерів і для маленьких робочих станцій. Головна фішка – кріплення, магніти один на чотири, різьба і стійка, можливість монтувати його усередині корпуса або на металевій поверхні. Хочеш, під прозорою боковою панелі показуєш температуру і чат. Кому це підійде? Стрімерам як віртуальний Stream Deck, творцям контенту і тюнінговий ентузіазм, але даного корпусу є мінуси. Екран корпусу не підтримує сто двадцять герц, тобто цей екран не може повністю замінити як другий монітор. Ну а ціна даного корпусу становить двісті п'ятдесят доларів.